Віце-прем'єр-міністр.
Шановні колеги, я б хотів би тільки додати, що дійсно взагалі шалена боротьба за децентралізацію йшла не тільки в цих стінах парламенту. Да, і хотів би окремо подякувати Володимиру Борисовичу за таку наполегливу взагалі позицію, тому що саме державний бюджет, так, це той документ, який формує політику фінансову на наступний рік. І саме прийняття цього закону дало можливість по-іншому подивитися на децентралізацію у дві тисячі шістнадцятому році. Бюджетна децентралізація, яка відбулася в дві тисячі п'ятнадцятому році, і п'ятнадцятий рік, ми вважаємо, став безповоротною точкою в реформі. Чому? Тому що вже не тільки проведена бюджетна децентралізація, а створені перші об'єднані територіальні громади, які з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року відкрили прямі міжбюджетні розрахунки. І вчора ми прийняли постанову на Кабінеті міністрів для того, щоб розширити порядок. І вже сто п'ятдесят дев'ять громад практично можуть отримувати без району, без області пряму медичну, освітню субвенцію, а також базову дотацію, яка йде напряму. Це перше. По-друге, ті кошти, які перераховував Володимир Борисович, і один і дев'ять мільярда на соціально-економічний розвиток, і один мільярд на підтримку об'єднаних територіальних громад, і три мільярди на фонд регіонального розвитку, це ті кошти, які цілеспрямовано підуть саме на регіональний розвиток. Регіональний розвиток, який на сьогоднішній день дає можливість простого економічного зростання. Сьогодні всі в державі запитують одне і те ж. Яким чином держава може економічно зростати? Я вам скажу, перше і позачергове – це питання децентралізації. Тільки зацікавленість місцевих громад, місцевого самоврядування створювати робочі міста, залучати інвестиції, проводити реформи, проводити енергоефективні заходи і зменшувати свої витрати дає можливість зростання країни. Іншого шансу виходу України з економічної взагалі кризи немає. Тільки кошти, які будуть спрямовані на інфраструктуру, на розвиток регіональний, які будуть взагалі мотивувати місцеві громади створювати робочі місця, дадуть можливість у дві тисячі шістнадцятому році точково зростання не тільки економіки, а й саме головне, головне розвитку малого середнього бізнесу. По-друге, я дуже дякую Володимиру Борисовичу за те, що він сказав про Міністерство регіонального розвитку як ключове міністерство. Я підтверджую це. Чому? Тому що саме питання стандартів, які пов'язані з освітою, з охороною здоров'я, соціального захисту. Сьогодні тільки ми обговорювали питання з Екою Згуладзе з приводу того, що Національна поліція, яка проводить реформу, повинна в першу чергу реформувати службу дільничих інспекторів, які будуть працювати в сільській місцевості, і це повинно бути за новими стандартами, за новими принципами. Це повинна бути людина, яка не контролює або, так сказати, робить додатковий тиск на громадян, а навпаки допомагає вирішувати проблеми тих громад, на яких вона знаходиться. Оце підхід нової поліції, який буде, повинен здійснити. Я думаю, що можна до Міністерства регіональної політики також нову поліцію вже передати. От. І ще прийняти закон про муніципальну варту.
Я думаю, що міністр внутрішніх справ, він зрадіє.
Дуже важливо. Да. Ну, я так шуткую, але це також важливе питання регіонального розвитку. І тому практично всі аспекти, всі стандарти, які сьогодні ми повинні прийняти, це стосується забезпечення якості життя громад для того, щоб залучати інвестиції і створювати точки зростання в економіці. Що б я хотів би просто додати? Я дуже е, вдячний за те, що саме зараз, да, от практично перша половина січня місяця, ми зібралися на стратегічну сесію для того, щоб визначити ті пріоритети, на які ми повинні сьогодні першочергово та направити не тільки кошти, а зусилля практично всіх фінансів, які є в державі. Тому і з точки зору Міністерства інфраструктури, яке сьогодні розробляє карту проведення ремонту і експлуатації державних доріг. Також саме ми повинні визначити згідно регіонального розвитку, а сьогодні Міністерство регіонального розвитку займається стратегією України, і я думаю, що на протязі наступного місяця ми запропонуємо загальну карту з огляду того, що прийняті стратегії регіонального розвитку, вони сформовані в єдину стратегічну карту України, ми покажемо, яким чином є бачення розвитку взагалі країни, інфраструктури і, саме головне, не тільки тих перспективних планів, а і саме головне формування громад. І, по-третє, саме головне, те, що говорив Володимир Борисович, це питання спроможності громад, формування паспортів, формування їх можливості концентрувати фінанси, акумулювати і спрямовувати на ті проекти, які сьогодні потребують регіонального розвитку. Отут потрібна наша допомога всіх, і парламенту, який, я думаю, що прийме закони не тільки про службу в органах місцевого самоврядування, а й все-таки ми будемо продвигатися по напрямку прийняття Конституції для того, щоб дійсно розподілити ті всі повноваження, які стосуються району, області і е, об'єднаних територіальних громад, а й дасть можливість взагалі дійсно здійснювати повсюдність місцевого самоврядування. Ну і на останнє хотів би зазначити, перед тим, як прийти вже до таких питань вже точечних, що на сьогоднішній день нам потрібно об'єднати зусилля всіх практично гілок влади. Президент України чітко висловив свою волю, парламент підтвердив це прийняттям бюджету, прийняттям всіх практично законопроєктів, які нам повинні були, потрібно було прийняти до прийняття змін до Конституції. І у нас сьогодні закриті всі питання, які стосуються взагалі проведення децентралізації, яка вже відбувається в умовах е, тих прийнятих законів. І я можу повідомити, що крім тих ста шістдесяти дев'яти громад, які вже обрані, які вже працюють, які вже зареєстровані. Ще десять у нас готові йти на вибори на весну. Я думаю, що до цих десяти ще додасться ще якась велика кількість. Але головне питання в тому, що вже країна живе по-іншому. І саме головне, саме концентрація уряду, Верховної Ради, Президента України дасть можливість взагалі рухатись вперед. Тому, Володимир Борисович, хотів би подякувати взагалі за наполегливу роботу над бюджетом, тому що, скажу, шалені дискусії у нас були в уряді, і він з неоднозначним взагалі висновком виходив з уряду, і я вдячний парламенту і особисто голові за те, що саме в всіх стінах децентралізація не просто словами, не просто законами, а тепер і бюджетною, і фінансовою підтримкою взагалі зазначена в законі про державний бюджет дві тисячі шістнадцятого року. І це дає можливість нашим об'єднаним громадам, нашим піонерам по-іншому подивитися взагалі в майбутнє. А наше питання сьогодні – відпрацювати пріоритети, побудувати взагалі ту маршрутну карту, за якою будуть практично працювати всі наші громадяни не тільки в об'єднаних громадах, а й в містах і сільської місцевості.
Дякую. І я думаю, що всі усвідомлюють, що наявність такого ресурсу.